Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося, що заважає звільнити Запорізьку область від окупантів. Що заважає звільнити Запорізьку область від окупантів? Покажіть. Чи буде звільнена Запорізька область до кінця жовтня місяця? Скажіть. Шлях відкритий. Прийшла сім'я, затримки, ілюзія якась, жертви. В жовтні ще не буде звільнено. Так, скажіть, покажіть, що заважає звільнити Запорізьку область до кінця листопада дві тисячі двадцять другого року. Чи буде звільнена Запорізька область в листопаді? Покажіть. Ще декілька зусиль, і це буде звільнено. Листопад. Важка ситуація, ще будуть обстріли, обстріли, смерті, військові дії. Дуже складно. Верховний суд, вищі сили вийшли, допомагають, будуть захищати. Так, скажіть, чи буде звільнена Запорізька область до кінця грудня місяця? До кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. Чи буде звільнена Запорізька область? Скажіть, покажіть. Заложники, розрушення, знову розрушення, ще декілька зусиль. Чи буде звільнено? Да, будуть перем... великі е, переміни. Погане закінчується з великими боями. Тихомірять цього вже дьявола. І буде перемога. Грудень місяць. Так, на грудень місяць буде звільнення. Але з важкими боями. Да, агресія. Будуть сльози. Збройні сили в процесі працюють над цим. Так, прибираю все, весь негатив. Це все я заперечую. Зараз я подивлюсь ще. Це залишаємо. Заперечую.
Прошу захисту, прошу звільнити, прошу допомоги. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, всю біль, всі страдання, весь негатив з мешканців Запорізької області, відправити весь цей негатив тим, хто його робить ворогу. Хай на, тери-, на їх території, на території ворога буде ця біда, ця шкода, все зло повертаю на Росію назад, по волі вищих сил. Вищі сили, прошу захисту, допомоги, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають українським воїнам звільнити Запорізьку область від агресора. Да буде так і так буде. Так, дякую всім, дякую картам Таро, дякую вищим силам, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!